Вітаю на часі програма «Наголос». Президент ще законопроект не підписав, а у Київраді уже планують перейменування та демонтаж пам'ятників радянської епохи. Чи не поспішають чиновники Київради перед батька в пекло і чи не ляже цей процес на плечі пересічних киян? Дізнаємося у екс-мера Києва Івана Салія. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Власне, перед тим, як ми перейдемо обговорювати заявлену тему, я хотіла би дізнатися у вас, як у екс-мера Києва, саме ось цю господарчу кухню столиці. Які є проблеми основні? Дайте характеристику.
Весь Київ в проблемах і керівництво міста їх чітко відчуває, тому що той бюджет, який проголосили, який навіть перевиконують 22 мільярди, він повинен бути 40-45 мільярдів. І тоді ми говорили про успіх економіки. Фінансовий стан міста такий, що в нього зупинено будь-який розвиток. Місто фактично деградує. 2 роки поспіль було падіння будівництва по 21%, а зараз 25%. Тобто це раз зими не було, ви ж знаєте, умови прекрасні. Цегли випустили вдвічі більше, ну це не в Києві. Бетонних виробів в півтора рази більше, газобетону більше, а в Києві не йде будівництво мінус 25%. Вперше, вірніше, зупинили і не можуть ніяк розпочати будівництво моста, будівництво, скажімо, метро. Ну це ж стратегічні, ні одне стратегічне питання розвитку міста Києва сьогодні не відбувається. Не будуються нові дороги. Можна одно діло ямки ремонтувати, а ще ж треба нові будувати. Їх не будується. Більше того, все місто в покинутих об'єктах. Гостинний двір у всіх на виду. Я вважаю, що влада повинна там кожен день бути, а там зйомки, всі телекамери показують, як воно вміє не тільки зупинити будівництво. Сінний ринок не тільки зупинить будівництво. Ну, Інститутська 3, мабуть, ви знаєте, біля Національного банку, там, біля президента адміністрації. Там же сама дорога земля у місті Києві. Чому там не будується? Чому будинок профспілок до сьогодні не відремонтований і чому на Хрещатику не йде будівництво? Я б вам скажу, чому ми кілька років і ще будемо будувати центральний гастроном на Хрещатик рядом з мерією, а центральний універмаг. А чому центральний астроном в смітнику, в грязі, розвалений, не використовується киянами і Україною? Чому ми це не робимо одним комплексом? Чому це універмаг і гастроном ми не з'єднуємо наземними переходами, ескалаторами? Чому ми Демонструємо свою дієздатність зняттям цих мафів, паркування, рекламою. А реклама – це шилом моли не нагрієш, це 1%, менше 1% про всіх турбот. Тому стратегічні питання в місті Києві не вирішуються. Більше того, влада обіцяла, коли приходила, децентралізацію фінансів і влади, створення районних рад, в районах, і президент обіцяв, напевно, виконавчі гілки влади, не президентська влада в районах. Все це обіцялось, але все це йде поза, те, що швидко забувається. Вибори мера у два тури. Це ж треба зараз. Потім вони перед виборами скажуть, ми не встигли. А чому ви не встигли? Тому все місто в проблемах.
Обіцянки, власне, залишилися з лозунгами.
Натомість ми відчуваємо, от недавно сказали, що да, державно-приватне партнерство, так ви ж є держава, у вас державна адміністрація. То шукайте собі партнера, покажіть партнера, ну, на будь-якому об'єкті. Наприклад, я весь час говорю Хрещатик 5. Там смітник, а це ж площа, європейська площа. Там заборона пристойно, хоч для автостоянки зробіть, хоч клумбу там зробіть. Ну, що ви обходите? Ви чим займаєтесь? Розумієте, піар-технології, політологічні, от такі, от, яку ми тему будемо говорити, ідеологічні викиди, знаєте, це не на часі для сьогодні країни, яка і воює, і будує, але і втрачає багато шансів розвитку.
От, власне, справді, ви говорите не на часі, думки з приводу цього дуже розмежувалися, одні підтримують, інші проти, треті кажуть, що взагалі це зараз не потрібно, є важливіші питання. Чому саме Київрада взяла от свій такий певний хід на декомунізацію Києва, на перейменування вулиць?
Я повинен сказати, тому що в Київраді і керівництво міста не може виявити здатність до розвитку міста. А це, ну як вам сказати, руйнувати розуму ж не треба. В місті Києві за участю, навіть вже я бачив відео навіть і мера, валяють забори, стріляють там, де будівництво. Зупиніть будівництво – це злочин. Ви відтворіть будівництво. У вас 3 десятка елітоцентрів, хоч один зробіть. Там же люди втратили кошти. Втрачають перспективу свого і гроші пропали. Ви зробіть, якщо не 8, 10 гривну, скажімо, і так далі. Тобто я хотів би наголосити, це камуфляж, це видимість роботи, активної діяльності і лжепатріотизм. Я повинен сказати, що ви вас... Мені здається, що в нас сьогодні політична еліта держави не в адекваті і дуже багато претензій виставляє попередникам. Притом попередником починає з 1917 року. Хоча можна від козакам теж можна поставити претензії запорозьким, чому вони державу не створили.
У нас зараз тема не про козаків.
Теж були тими.
Хоенбінами того періоду, порозумієте, все теж так державу не творили, на люльку там міняли. Так от можна ж так дійти. Давайте домовимось. Давайте займемось сьогодні адекватно цим ситуацією, бо держава на межі розвалу. Давайте ми подумаємо про майбутнє, як далі будуть. Давайте вже нинішня влада подумайте, як вас оцінять. Це ви до мене і до мене теж кажете, що моє покоління неправильно жило. Я жив і працював в тих умовах, які був. Не тільки Андріївський узвіз. Практично до кожної школи ми встигли добудувати або спортивний спортзал, або столову умовно там. А потім продовжив вже, якщо теж Григорій Миколайович Романюк продовжив, там Криштоф без мене, коли я вже в місті був, ці роботи добудували. Ми всі медичні заклади по чуть-чуть на Подолі зробили дитячу лікарню з басейном, тоді ще. А скільки ви зараз їх побудували з басейнами? Розумієте, ви що до нас? Ми жили як вміли. Ви живіть правильно, ми не побудували вам комунізм, ви до нас претензії, ми не перегнали Америку і не догнали. А ви, так ми це брали за 20 років, не встигли комунізм побудувати. А ви за 20 років побудували розвинутий ринок? Ви побудували демократію. Я приїхав от буквально 2-3 дні, ну, в Талліні. Знайшли там українця, 20 років займається бізнесом будівельним. Головне, що він мені сказав, Іван Миколайович, за 20 років мене ніхто не вимагав взятку. За 20 років.
Пане Іване,
Друге, у нас всі кричать, ви ж, навіть користуються інколи міським транспортом. Міський транспорт повинен бути бездотаційним, доходним. Ну, по-перше, всі країни світу, розвинуті демократії, 50% дотують не менше, або 70%. А в Талліні для всіх таллінців, для всіх, не для тільки пенсіонерів, безкоштовний міський пасажирський транспорт. Тобто ви давайте позитивні приклади і не повертайте голову назад.
давайте повернемось до міста Києва все ж таки, тому що у нас є дуже багато проблем.
Давайте. Да, будь ласка.
Але найперше ми це розберемося із ось цим законопроектом. Там, власне, одним із пунктів є перейменування вулиць.
Щас.
Це так, от вам не здається, що цей пункт може перелягти на плечі пересічних киян, особливо в плані фінансування?
Все. Давайте так. Перейменування вулиць, знесення пам'ятників – це практично у всіх народів, а в нас занадто часто відбувається. І, напевно, є, ну, мені дуже довелося керував містом Київ. Багато до мене разів приходили то демократи того періоду, сказали, перейменуй проспект Перемоги. Я прийняв особисте рішення. Ми вулицю Леніна перейменували на Богдана Хмельницького. Но проспект Перемоги, і я сподіваюся, що і нинішні не будуть чіпати. А то, що не деремонтований на площі Перемоги цей обеліск, то це просто позор молоді, тому що це ж вважайте як могили, треба за ними ухажувати. Але я хотів би підняти тему. От Карл XII погано зробив для Швеції, Петро його розбив.
У Швеції всі їхні королі на конях є статуї. І дуже довго, багато років, може, не ставили йому пам'ятник. Врешті-решт він був король, врешті-решт йому поставлений пам'ятник. Кромвель в Англії. Була парламентська республіка. Очолив, королю відрубали голову, завоював Ірландію, 30% населення там знищив, помер, зайняли гроші, поховали. Через якийсь період вернулися ті, хто підтримав короля, викопали його з могили, відрубали голову і повісили. І що ви думаєте? Потім пройшли століття, і йому пам'ятник в Лондоні стоїть. Наполеон взяв Москву.
А скільки в Україні цей процес буде?
Я вам скажу, Наполеон, ну сьогодні весь світ ходить в Парижі і обов'язково йде в музей, де він похований і де його всі, хто з ним воював. І всі цим пишаються. Це потім, тому що ми не можемо історію викреслювати. Без історії, без того, що було, ви краще не повторяйте їхніх прикладів, тому що, да, в них був Кіров, а в нас Чорновіл, нинч позагинув. І таких багато прикладів, аналогії проведіть. І, на жаль, вони не найкращі. І не треба робити сьогодні ворогів народу, тим більше з цілого народу, тим більше, що з ветеранів, тим більше з тих і комуністів, до речі.
У нас мало часу, будь ласка, ви можете сказати...
Я знаю, у вас завжди мало часу, я скажу, ви молода людина, не робіть помилок і не дуже їх там то діло. Творчо підходьте, отак, як я кажу, на перспективу.
Добре, ми зараз будемо говорити не про мене, а про...
Вулиці перейменувати – це копієчна справа, ума не треба, но потрібна вчені, історики, топономіка, потім, значить, скільки-то кошти, не такі великі кошти, але треба розуміти, що в кожному паспорті треба буде змінити, в документах треба змінити, навіть про освіту, все ж треба змінити. Це що сьогодні? Ми що, війну виграли? На що? Економіка почала працювати? На що? Пенсії виросли в 4 рази. От давайте зробимо, ми от зараз займаємося, ви ж хочете в євро їздити в Європу без віз, правильно? Так туди без грошей ніфіг їхати, туди ти взагалі не доїдеш, не дойдеш. Так давайте зразу зробимо гроші, щоб були, потім вже віза потрібна буде. А просто батрачить туди, щоб візу нам давали, так вони, якщо треба, і зараз дадуть.
А звідки гроші візьму взагалі? В Києві немає ж в бюджеті.
А для цього, знаєш, для бюджет треба заробляти. Влада для того, щоб організувати суспільство, для того, щоб гроші були і в міста, і в держави, і в населення. Якщо немає ніде грошей, влада неефективна, неадекватна, ну, ще й корумпована і взагалі не служить державі.
Добре, якщо, припустимо, там вулиці перейменують, там зроблять демонтаж пам'ятників, а свідомість людей зможе змінити?
І що? Ні, на цей період, поки цим будемо займатися, можливо, розпадеться держава.
Так як ми стоїмо на межі.
Є такі припущення у вас?
От якщо далі буде таке урядування, яка отак, якщо всі буде влада, тільки випрошувати, дайте нам кредити. Не я сказав, я тільки повторю, мені сподобалось, що кредити ми беремо чужі, вертаємо свої і назавжди. Кредити ж беремо ненадовго і чужі, а з відсотком віддаємо свої назавжди. Якщо ми тільки будемо випрошувати, вже б хоча б вчора попросили, ну, спишіть нам борги, попросили ЄС, попросили Росію, не вимагайте нас боргів, дайте нам безповоротну підтримку, якщо ви до нас любите. А якщо ви хоч хочете у нас отак, щоб ми були розмінною монетою, я так не знаю, як на українській перевести розмінна монета. Так ми, Україна, сьогодні є розмінна монета геополітики, а наша політична еліта вирости повинна, самодостатньою бути і поставити питання, що ми реальний самостійний ігрок, політичний ігрок.
Власне, на вашу думку, влада це свідомо робить, чи все ж таки це якась непрофесійність, незнання?
Я вам скажу, що це не свідчення того, що державних мужів масштабу там Аденауера або, скажімо, ну, де Голля, от таких, у нас бракує сьогодні. От, скажімо, можна інші прізвища називати. От. І це раз. По-друге, що бізнесмени практично не бувають державними діячами, не стають. І то, що політика повинна бути відділена від, вірніше, політика від влади і бізнес від влади, ну в нас же ж навпаки, ти не можеш стати владою, якщо ти не без грошей. Навіть депутатом Київради, якщо ти не заплатиш, не купиш. Так це отож купили, то й робіть, то тепер питаєте. Тобто ми сьогодні знаходимося в викривлених таких якихось уявленнях і, знаєте, втрачені ілюзії постійно. Постійно йдуть якісь, ну, 52 реформи об'явили. Ну, це ж чокнутися треба, ви одну зробіть, ви дві зробіть. Ви зробіть реформу, щоб Южмаш запрацював. Ви зробіть реформу, щоб Крюківський вагоностроїтельний завод сюди, в Київ, здатен був купувати вагони. Метро, хай ще зробить вагони трамвайні, і щоб ми від Hyundai більше не купляли. Ви зробіть щось, а то один літак здають, так туди і Кличко всі поїхали на один літачок подивитись. Так ми перестаємо бути космічною державою. У нас і космонавт був свій. Ми стаємо деіндустріальованою державою без грошей. Ну так що це за таке майбутнє? І ми цим займаємося. Я вважаю, що повинні покоління поважати. По-друге, всі покоління повинні бути при ділі, всім повинно бути знайтися адекватне робоче місце. І практика говорить про те, що молодим треба допомагати, або можуть молоді, як батьки вже ж, діти не слухають. Але дуже важливо, щоб батьки були поруч, щоб вони про них турбували, щоб ви цим дітям створили комфортні умови. І тоді діти думають, да я, напевно, в чомусь не прав, да я якщо послухаю, зроблю навпаки, може, або правильно. Тобто от не треба переривати єдність поколінь, це злочинні підходи. А це по той закон, так його не підписали, вже міняють. Ви хто подав цей закон?
Який вже змінюють. Замість того, щоб він піарився на тих наших шоу політичних, подати відставку і просто убрати за незрілу політичну позицію.
Це, власне, такий піар-хід.
Та це не піар-хід, це злочин. Наш же піар-хід, ми ж Крим би не втратили, якби через 2-3 дня після Майдана не об'явили там мовне питання. І якби не послали визволяти Донецьк. Ми ж чому? Ми ж послали в Одесу, в Донецьк і в Луганськ, в вихідів з Західної країни, визволяти їх від кого?
Добре, пане Івану, це важлива тема, але це не тема нашої програми, і час вже закінчився, на жаль.
Ні, це ще не все добре. Я вважаю, ні, я хотів би ще наголосити, що сьогодні добре. Що ще?
Добре, дякую вам, що ви завітали до нас до студії.
Ну, ви не стісняйтесь по молодості, так от творчо підходьте, то ми вам...
Добре, дякую вам.
Да.
Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «Гамма».